Кожна із них ніжна та особлива по-своєму, але разом ці маленькі квіти дарують великому місту справжню весняну казку. У Харкові продовжують з'являтися тисячі віол. Перехожі мимоволі зупиняються. Їм цікаво подивитися, як народжується краса. Це вже добра традиція незламного мегаполісу, кажуть вони.
Це традиція, яка вже дуже багато років, вони радують око харків'ян, навіть на ті сірі будні, які зараз, на жаль, і за воєнного часу у нас є. І хай воно буде, і хай люди, які сюди приходять з дітками, бачать цю красу, фотографуються, і в них хоч з'являється якась радість, не дивлячись на ту ситуацію, яка є в Україні зараз.
Така краса дуже подобається. М, Я дуже хочу висловити велику подяку нашим людям, нашим е, працівникам, що ви- вони таке для нас роблять, е, тому що е, по-іншому можна було б зійти з розуму, чесно.
Один із квіткових фронтів Харкова поблизу оперного театру. Тут фахівці Харківзеленбуду висаджують перші барви сезону із любов'ю до кожної рослини і з відчуттям місії – дарувати людям весну.
Висаджуємо віолу, першу весняну квітку. Мені дуже подобається, я обожнюю садити квіти, дуже подобається.
Наразі тут висаджено близько п'ятнадцяти тисяч рослин. Це якраз і жовті, і оці блакитні фіалки, і разом вони утворюють отакий жовто-блакитний орнамент.
Але це лише частина великої квіткової мапи Харкова, бо ж весна приходить не лише до центру міста. Загалом зеленбудівці нині висаджують близько двадцяти клумб, а це біля сімдесяти тисяч різнобарвних віол, помилуватися якими перехожі можуть у різних куточках мегаполісу.
Хатоб, дзеркальний струмінь, далі наш сквер біля флагштоку з прапором найвищим в Україні. Крім того, меморіал, інші братські захоронення, там само, так само висаджені віоли, Жихар, нова школа. Ну, тобто ми намагалися не тільки зосередитися в центрі міста, але й околиці так само охопити нашими квітами.
Чому саме віола? Бо вона справжній весняний чемпіон. Невибаглива та морозостійка, ця квітка починає цвісти, коли інші ще тільки пробуджуються. На підприємстві кажуть, рослина дозволяє наповнити місто кольором із використанням мінімальних зусиль.
Вона, з одного боку, морозостійка, вона дуже яскраво квітне, має безліч відтінків, тобто можна підібрати якийсь малюнок для того, щоб висадити красивий квітник або клумбу створити тощо. І вона не дуже вибаглива щодо їх утримання, тобто за неї там, ну, поливати час від часу і все. Ці заморозки, які були, не вплинули на цю рослину, вона добре перенесла мінусові температури короткочасні, тому буде тішити харків'ян і тут, і в інших місцях, де вони висаджені.
Ці віоли родом із Харківського тепличного комплексу. Там фахівці цілу зиму турбувалися про рослини та готували їх до висадки на вулицях міста. Коли ж цьогорічне весняне шоу завершиться, працівники С К П «Харківзеленбуд» докладуть усіх зусиль, аби зберегти квіти та розмножити їх до наступного сезону.
Ці віоли, що висаджені перед хатобом, на інших локаціях, квітнутимуть декілька місяців, аж, мабуть, до середини літа. А, а тим часом вже підготуються літні рослини, які ми будемо висаджувати на локаціях, де зараз, ну, просто з кори зроблений візерунок. Наші дизайнери вже працюють над тим, аби прикрасити е, наші клумби не тільки просто навалою квітів, знаєте, а щоб це був якийсь красивий малюнок, красивий візерунок, який буде тішити наших відвідувачів парків, скверів, алей.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Андрій Паколов. Харків новини.